Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Ось я замісила таке гарне тісто. Це я хочу зробити хрустиків. Тісто я замішувала на мінеральній водичці. Молочка трішки додавала, яєчко поклала. Рецепт я напишу в коментарях. Тісто таке гарне. Це універсальне тісто. Можна і смажити, можна і випікати з нього. Викладаю тісто на поверхню. Тістечко таке гарне. Можна взагалі-то розкачати в пласт і порізати різачком. А я пороблю ось такі маленькі кульки і так буду ліпити. Як кажуть, це все від перестановки доданків сума не змінюється. Все дуже легко. Тісто дуже легке. Порвала я тісто на шматочки, тепер ось так розпліскую, розрізаю і вивертаю, і кладу в сковорідку з олією смажити. Все дуже легко. Ще я сюди додала дві ложки горілки. Можна три додати, можна якоїсь там наливки, можна хреновухи, в кого що є. Ось так. Буду обсмажувати. Тісто слухняне, можна пиріжки робити з нього. В сковорідку я налила, дівчатка, стакан олії. Вона при нагріванні збільшується майже вдвічі, але треба періодично буде підливати. Це, дівчата, сьогодні до нас прийде в гості моєї доньки подружка Олександра Сергіївна Гончаренко. Вона дуже любить смажене тісто, все, що з смаженого тіста, все вона любить. Вона випічку не так любить, як оце смажене тісто. Оце я для неї стараюся. Так, дівчатка, ось так вони обсмажуються гарнесенько. Чай готовий вже. Хрустики теж. Сам, це для мене саме швидше, що я можу зробити до чаю, коли чекаю гостей. Дуже швидко і смачно. Це воно. Рецептик я напишу в коментарях. Пончики можна робити з цього тіста. Я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей. А я чекаю гостей.